Збірна України закамбечила матч проти Північної Македонії. Але от скажіть мені, будь ласка, чи потрібно було доводити вболівальників до інфаркту? Ну невже українцям у житті не вистачає адреналіну? Немає слів. Друзі, вітаю кожного з вас на каналі «Футбол на дивані». Давайте разом розбиратись, що це був за матч. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок і поїхали! Після того, як пролунав свисток арбітра на перерву, усі вболівальники просто сказали «Слава Трубіну, що не три нуль». Якби македонці забили з того штрафного, все, гру можна закривати, збірна України вже точно не встала. Але про все по порядку. Підопічні Реброва розпочали гру так, як і повинен її розпочинати фаворит. І з удару по воротам суперника одразу на першій хвилині. Миколенко добре приклався з лівої ноги, але, на жаль, пробив вище воріт. Хто б міг на той момент подумати, що після першого тайму це буде єдиний удар збірної України по воротах. Ми всі були впевнені в тому, що підопічні Реброва зараз будуть тиснути і врешті-решт за перший тайм як мінімум один та заб'ють. Але надалі македонці спокійно забрали собі м'яч, почали його перекочувати при абсолютній інертності нашої команди. Ні атакувальні гравці, ні півзахист, ніхто не пресингував македонців. Вони спокійно перекатували м'яч і намагались щось створити у воріт Трубіна. Просто уявіть собі, що за перші тридцять хвилин гри македонці подали п'ять кутових. Збірна України нуль. Можливо, план Реброва був у тому, щоб зіграти на контратаках. Хоча я, я цього також не розумію, тому що за складом, за силою збірна України вище. І саме українці, здавалося б, мали грати першим номером, але ні. Ну добре, візьмемо той варіант, що збірна України грає на контратаках. Але ж і тут у нас нічого не виходить. Вже на дев'ятнадцятій хвилині Судаков заруїнив, просто першим пасом заруїнив е, перспективну контратаку. Ми виходили чотири в три. чотири в три, виходьте, розбігайтеся по всій ширині поля і забивайте перший гол. Через дві хвилини по тому, здається, чи то Довбик, чи то Циганков не віддав у вільну зону на Ярмоленка. Тобто якась отака метушня у, на, у нашій команді, ну вона зовсім не зрозуміла. Тим паче, що до цього зіграли нормальний матч проти збірної Німеччини, а тому, в принципі, настрій мав бути хороший. Ну а надалі, здається, п'ятий кутовий македонців якраз і призвів до того, що Матвієнко подарував супернику пенальті. Що це за гра? Що це за волейбол? Я не розумію. Це навіть не волейбол. Ну, в волейболі м'яч відбивають вгору. Матвієнко відбив уперед.
Перегляд ВАР, пенальті, сто відсотків пенальті. Ну і один нуль. До речі, на мою думку, саме Матвієнко винен у двох пропущених голах проти збірної Німеччини. Тому що, згадайте, у моменті, коли забивав Хаверц, Матвієнко так розводив руками, що, здавалося, Хаверц його там відштовхнув і це сто відсотків фол. А насправді там навіть поштовху не було. І потім, коли збірна Німеччини заробила пенальті, також Матвієнко програв Хаверцу дуель, навіть не вступаючи у боротьбу. Вже потім Соболь сфолив. Але от Матвієнко по факту винен у трьох голах збірної. Це як мінімум. Повертаючись до матчу з Македонією, Бардхі легко реалізував пенальті. Ну а вже за вісім хвилин Елмаз подвоїв рахунок. Так, удар був фантастичний, так, удар був прекрасний. Але давайте розглянемо цей епізод у статиці. Елмаз знаходиться з м'ячем поблизу нашого штрафного майданчика. Його ніхто не атакує, ніхто не пресингує, а тому він має чотири варіанти продовження атаки. Він може віддати на лівий фланг атаки, де зараз один Ярмоленко знаходиться проти двох суперників. Може перевести м'яч на протилежний фланг, де явно не допрацьовує Мудрик. Може спробувати навісити між двома нашими захисниками на свого центрфорварда. Але він приймає четверте, як виявилося, саме правильне рішення. Він без супротиву б'є по воротам. Тут явно не допрацювали наші півзахисники. От опорна зона, де вона була, це незрозуміло. Взагалі, якщо чесно, то після першого тайму хотілося вимкнути телевізор і йти собі спокійно відпочивати. І не через рахунок, можна програвати. Але не ось так, безхарактерно, безвільно, е- абсолютно без бажання грати у футбол. Ну тобто, якщо ти не хочеш грати в футбол, не грай в нього. Якщо ти не хочеш виступати в збірну, не треба туди приїжджати. Скажи, що я не хочу, я не буду. А ось виходити і мучитись, ну це мені не зрозуміло. Ні, є, можливо, і друге пояснення цьому моменту. А, всі знають, що наша збірна дуже слабо грає саме другий матч поспіль. І ось гра проти Німеччини, вона хоч і була а, товариською, для німців десь виставковою, але все ж таки наші хлопці віддали сили задля того, щоб здобути ось цей результат три три. Ну, можливо, але всі ж ми розуміємо, що матч проти Македонії набагато важливіший. По перерві, ну, мабуть, хотілося змінити мінімум пів складу команди. Тимчик, Ярмоленко провалили гру.
Ну, Судаков, можливо, також. Звісно, Михайло Мудрик. От від нього ми чекали якоїсь яскравої гри, ми чекали, що він почне створювати моменти. Але от що значить неправильно вибраний клуб. Взимку він перейшов до Челсі і все, хлопець перестав вірити в себе. Є інформація, що він навіть збирається виступати за молодіжну збірну України, аби трішки покращити свій психологічний настрій. Ну, якщо в нього є таке бажання, то честь йому і хвала. От дійсно, Мудрик дуже талановитий гравець. Я думаю, якби він перейшов до Арсеналу Артети, такого б з ним зараз не трапилось. Ну, а у Челсі там і так бардак, а такі молоді хлопці, тим паче з іншої країни, з іншої культури, їм дуже важко. Тому Михайлу я все ж таки бажаю, щоб він якомога швидше відновлювався і показував гру, ну як мінімум таку, як у другому таймі проти Македонії. Але про це вже згодом. Сергій Ребров же у перерві вирішив провести лише дві заміни. Ну, по-перше, замість Тимчика, який дійсно провалив гру, вийшов Юхим Конопля. І замість Довбика, який був абсолютно інертним і нічого не створив, хоча, можливо, це і не його вина, вийшов Ванат на поле. Якби збірна Македонії була вище класом, то, ведучи два нуль, у другому таймі вони сто відсотків б грали а, із позиції сили. Вони б тримали м'яч, змушували помилятися українців, а вони б змушували нашу команду а, нервувати, провокували б того ж таки Степаненка або Ярмоленка. Але Македонія, на наше щастя, цього не зробила. І зі схеми три п'ять два вони перейшли на п'ять три два, сіли у глуху оборону. Там буде просто дві лінії оборони, я зроблю обов'язково вставочку, побачите. Дві лінії оборони, віддали нам м'яч і почали просто чекати дев'яностої хвилини. Ось вони вийшли на поле, сорок шоста хвилина, і вони, ну коли вже дев'яноста? Але ж і тут збірна України не почала летіти вперед. Наші хлопці не почали загострювати, пришвидшуватись. От не вистачало саме пришвидшення. Як тільки а, хто-небудь із гравців збірної України вмикав швидкість або розум, наша команда тут же що-небудь створювала. Перший гол прийшов а, від захисників повністю. Миколенко, який пробивав по воротах на першій хвилині, вирішив підключитися в атаку. Як виявиться, взагалі підключення Миколенка, на мій погляд, це найкраще, що сталося із нашою збірною в цьому матчі. Миколенко підключається до атаки, ми заробляємо кутовий, і далі йде розіграш кутового. Персональна опіка від македонців. Але як же класно наші футболісти з нею розібралися. Це, на мою думку, заслуга тренерського штабу.
Тут очевидно, що македонців розбирали. І у ситуації персональної опіки п'ять македонців проти п'яти українців, всі розібрали один одного. Але два наших захисники, Микола Матвієнко та Ілля Забарний, повністю переграли гравців збірної Македонії. Передивіться цей момент іще раз. Під час навісу від Циганкова Мусліу тримає Забарного, а Рістовський тримає Матвієнка. І у момент подачі Забарний відривається від Мусліу, а Матвієнко навіть не намагається зіграти по м'ячу. Головна його задача – це заблокувати Мусліу. І він з нею справляється. Мусліу втрачає Забарного. Рістовський, який тримав Матвієнка, не переключається на нашого футболіста. Там в останню мить він намагався його схопити, обійняти, але це вже не допомагало. І Забарний забиває гол. Тобто тут дійсно класно розіграний кутовий удар. Молодці наші хлопці. Ну а через п'ять хвилин, буквально через п'ять хвилин, Михайло Мудрик згадав, за які чесноти його підписав Челсі. Він увімкнув швидкість, прокинув м'яч повз трьох захисників збірної Македонії, пройшов просто як ніж, як ніж крізь масло, прострілив у вільну зону. Це був неакцентований пас, він прострілював у вільну зону, дотягуючись до м'яча. Але на наше щастя, от на щастя всіх українців, в цей момент на полі вже знаходився гравець Шахтаря Юхим Конопля. Якби грав Тимчик, невідомо, чим би це все завершилось. І справа не в тому, що Тимчик поганий гравець. Ні, справа в тому, що це чисто шахтарівська комбінація. І ще Разван Рац і Даріо Срна таки розігрували. Один забігав по флангу і прострілював трішки назад на іншого. Або Срна з правого флангу на лівий, або ж Рац з лівого на правий на Даріо Срну. І ось ця чисто шахтарівська комбінація і принесла другий гол збірній Україні. Ну а Конопля з дебютним голом, справжня гармата, клас, молодець. Надалі збірна Македонії попливла повністю, тому що вони втратили перевагу у два м'ячі. Ну а Мусліу став повноцінним антигероєм зустрічі. Окрім а, пропущених голів, центральний захисник команди допустив іще й вилучення. Причому у епізоді, ну, коли, напевне, цього робити не треба було і так явно поставив шлагбаум, друга жовта і вилучення. Збірна України вже десь розуміла, що вони мають додавити македонців. Почали проходити цікаві атаки, цікаві передачі, македонці помилялися у захисті. Ну і, звісно, Віктор Циганков мав ставати героєм зустрічі ще на сімдесят восьмій хвилині. Після прекрасної передачі через половину поля він опинився один на один з Дмитрієвським, але пробив трохи вище. Багато хто з експертів каже, що Циганков у тому епізоді мав віддавати пас на Ваната і він би забивав пусті ворота. Можливо, можливо і так. Але ви просто уявіть собі, це епізод на пів секунди.
У Циганкова було пів секунди, а то навіть і менше, щоб вирішити, що йому робити. Він прийняв рішення. Найголовніше, він прийняв рішення. Він прийняв рішення пробивати по воротах. І якби Віктор забив, усі б в один голос сказали, який він герой, який він молодець, значить лідер команди, тому що взяв всю відповідальність на себе і в вирішальний момент пробив по воротах. Ось так епізод впливає на наше життя. Ну а героєм зустрічі Циганков стане за чотири-п'ять хвилин пізніше, коли Михайло Мудрик віддасть на нього гольову передачу. Фактично, цей гол дуже схожий на гол Елмаса у наші ворота. Зараз поясню чому. Михайло Мудрик знаходиться приблизно у тій же позиції, що й Елмас. Один-два кроки вперед і вже можна бити по воротах. І має декілька варіантів для продовження атаки. По-перше, він може віддати ліворуч на забігаючого Миколенка. Він може переводити на інший край штрафного майданчика, там знаходиться один Юхим Конопля. Може спробувати піти в обіграш і пробити по воротах, але він помічає Віктора Циганкова, який почав забігати у штрафний майданчик. І ось тут подивіться на момент, коли Віктор забігає у штрафний майданчик. В цей час захисник збірної Македонії обертається трішки назад і ліворуч, ось так, щоб подивитись, де знаходиться Юхим Конопля, щоб не пропустити його собі за спину. І Циганков, відчуваючи цей момент, вбігає у карний майданчик. Гравець збірної Македонії вже не встигає на нього зреагувати, ну а надалі Циганков майже у стилі Ван Персі забиває дуже красивий гол у ворота Дімітрієвські, який, до речі, також зайняв неправильну позицію. Він і не вийшов на цей м'яч, і в воротах не залишився в такій напівпозиції. Тому заслуга голкіпера також є у цьому голі. В останні хвилини збірна України а, мала забивати четвертий. Ми були до цього ближче, ніж македонці до три три. Але, на жаль, контратаки знову не вдавалися. Зубков там своєчасно не віддав точну передачу. Ну, взагалі, трішки тушувалися наші хлопці. Це було видно. Незрозуміло чому, але це було видно. Зрештою, три два і є перша перемога в офіційному матчі від Сергія Реброва. З чим я й поздоровляю. Друзі, якщо випуск вам сподобався, обов'язково оцініть його лайком. Ну і подивіться інші відео, наприклад, про а, фантастичних хорватів і диявольського Модріча, які вийшли зараз до фіналу Ліги Націй. Ну і на цьому в мене все. Любіть футбол!